Америка починається тут. Збудований іспанцями в Сент-Огастіні для захисту Флориди та Атлантичного торгового шляху національний пам'ятник Кастільо-де-Сан-Маркос зберігає найстарішу муровану фортифікаційну споруду в континентальній частині Сполучених Штатів та інтерпретує понад чотириста п'ятдесят років культурних перетинів. Запрошую вас дослідити фортецю, яка колись витримала облогу британських військ та боролася з піратськими набігами. Відчуйте тягар багатої історії, прогулюючись віртуально палубами, милуючись безкрайньою затокою Матанта. Двадцятиакрова фортеця Кастільо-де-Сан-Маркос, якій понад триста двадцять років, пишається тим, що вона є найстарішою та найбільшою мурованою фортецею в континентальній частині Сполучених Штатів. Збудований понад триста сорок років тому з черепашника, легкої та пористої породи черепашника, національний пам'ятник Кастільо-де-Сан-Маркос символізує зіткнення культур, яке зрештою призвело до утворення американської нації. Спочатку це був пост Іспанської імперії, що охороняв поселення Сент-Огастін. Кастільо захищав морський шлях для кораблів зі скарбами, перш ніж був переданий з-під контролю Іспанії під контроль Великої Британії і назад, все за договором. Придбаний Сполученими Штатами в тисяча вісімсот двадцять першому році, Кастільо, який тоді називався Форт Маріон, використовувався армією США до тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Сьогодні Кастільо є одночасно продуктом і свідченням безлічі політичних і технологічних сил, що створювали конкуренцію за імперію в колоніальну епоху, а також незмінною спадщиною майстерності та вмінь інженерів, ремісників і робітників, які його будували. Відвідувачі можуть безкоштовно оглянути унікальну кладку фортеці, оглянути експонати та побачити демонстрації реконструкторів у костюмах тієї епохи. восьмого вересня тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року Педро Менендес де Авілес та вісімсот іспанських поселенців заснували місто Сент-Огастін в іспанській Ла Флориді. Щойно вони висадилися на берег, десант відслужив месу подяки. Після цього Менендес влаштував трапезу, на яку запросив як гостей корінне плем'я село, яке заселяло це місце. Служителем меси був перший пастор Сент-Огастіна, отець Франциско Лопес де Мендоса Грахалес, а святом у церковному календарі було Різдво Пресвятої Діви Марії.
Що саме думали корінні жителі Селой про ці дивні літургійні дії, нам невідомо. Окрім того, що у своїй особистій хроніці отець Лопес писав: «Індіанці наслідували все, що бачили». Що ж відбувалося після цього? З наших знань про те, що було на борту п'яти кораблів іспанців, ми можемо припустити, що це було косідо, рагу з солоної свинини та нутової квасолі, приправлене часниковою приправою та доповнене твердим морським печивом та червоним вином. Якби селої робили внески до страв із власних запасів, то меню могло б включати індичку, оленину, ховрахову черепаху, кефаль, барабан, морського сома, кукурудзу, квасолю та гарбуз. Це був перший громадський акт релігії та подяки в першому постійному європейському поселенні в Північній Америці. Він відбувся лише за триста ярдів на північ від форту Сан-Маркос, на місці, яке зараз є місією Номбре де Діос. Цю подію сьогодні вшановує двохсотп'ятдесятифутовий хрест, який стоїть на місці первісної висадки. День подяки у Сент-Огастіні святкували за п'ятдесят шість років до Дня подяки пуританських пілігримів на плантації Плімут, штат Массачусетс. Але він не став початком національної щорічної традиції. Протягом вісімнадцятого століття британські війська здобули перемогу над військами Іспанії та Франції, захопивши континент. Таким чином, британські свята, такі як щорічна реконструкція свята врожаю пілігримів в тисяча шістсот двадцять першому році, стали національною практикою. Після того, як Сполучені Штати стали незалежною країною, Конгрес рекомендував один щорічний день подяки для всієї нації. Джордж Вашингтон запропонував дату двадцять шосте листопада. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році під час запеклих боїв громадянської війни в Америці президент Авраам Лінкольн встановив останній четверг листопада Національним днем подяки, зробивши його справді національним святом. Президент закликав до молитов у церквах та домівках, закликаючи весь американський народ, де б він не жив, об'єднатися одним серцем та одним голосом у відзначенні особливого дня подяки та благати втручання Всемогутнього, щоб зцілити рани нації та відновити її до повної насолоди миром, гармонією, спокоєм та єдністю.
Наступна історія про скелю, яка врятувала святого Августина. Хто б міг подумати, що форт, зроблений з морських мушель, простоїть триста років? Хто б міг подумати, що форт, зроблений з морських мушель, простоїть три дні під гарматним вогнем? Але саме це зробив замок Сан-Маркос, зроблений з місцевого каменю ракушника. Що ж це за дивня, за дивна скеля? Як вона утворилася і звідки взялася? Як ця скеля вплинула на історію святого Августина? Як же утворюється черепашник? Тисячі років тому крихітний молюск черепашка жив на мілководді узбережжя Флориди, як і сьогодні. Це маленькі рожеві, лавандові, жовті або білі мушлі, які можна побачити вздовж пляжу біля ватерлінії. Коли молюск-резидент гинув, мушлі накопичувалися шарами, рік за роком, століття за століттям, протягом тисячоліть утворюючи занурені відкладення товщиною в кілька футів. Під час останнього льодовикового періоду рівень моря знизився, піддаючи ці шари мушель впливу повітря та дощу. Зрештою, мушля покрилася ґрунтом, а потім деревами та іншою рослинністю. Дощова вода, що просочується крізь мертву рослинність і ґрунт, поглинала вуглекислий газ і перетворювалася на вугільну кислоту, той самий інгредієнт, який утворює газовану воду. Коли ця слабка кислота просочується вниз, вона розчиняла частину кальцію в мушлях, утворюючи карбонат кальцію, який затвердів у нижніх шарах, подібно до того, як у печерах утворюються напливи та сталактити. Цей матеріал склеював фрагменти мушель разом у пористий тип вапняку, який ми зараз називаємо черепашником, що іспанською означає «крихітна мушля». Хоча їх можна знайти лише в небагатьох місцях у світі, умови для формування черепашників уздовж східного узбережжя Флориди були якраз сприятливими. Іспанці знали про цю породу, і хоча вони, можливо, підібрали вільні шматки, жителі Сент-Огастіна були переважно солдатами, а не каменотесами, тому ця порода роками залишалася здебільшого невикористаною та недооціненною. Спочатку деревини було більше і з нею було легше працювати. Але потім британці, оселившись на північ, просунулися до Кароліни. Іспанська Флорида була лише за кілька хвилин плавання. Щоб захистити Сент-Огастін і запобігти захопленню Флориди британцями та використанню її як бази для операцій для нападу на іспанські флоти зі скарбами та багатші колонії іспанського Карибського басейну, Потрібно було щось більше, ніж дерев'яний форт.
Hello, I'm good.
В результаті іспанці розпочали будівництво Кастільо-де-Сан-Маркос в тисяча шістсот сімдесят другому році. Камінь черепашників видобували в районі сучасного державного парку Анастасія на острові Анастасія. Військових інженерів та каменотесів привозили з Іспанії. Додаткових солдатів привозили з Куби. Мушлі устриць опалювали на вапно та змішували з піском і водою, щоб отримати розчин. Повільно зводилися стіни. Оскільки ніхто ніколи не будував форт чи якусь велику будівлю з черепашника, вони й гадки не мали, наскільки міцними вони будуть. Принаймні, вони не горітимуть і терміти їх не з'їдять. Але як довго витримають мушлі під гарматним вогнем? Ніхто не знав, тому вони збудували стіни в середньому завтовшки дванадцять футів, це приблизно три цілих сім десятих метрів. Стіни з боку океану мають товщину майже шість метрів. Перший етап будівництва було завершено в тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році. У той час Кастільо виглядав зовсім інакше, ніж зараз. Стіни були приблизно на п'ять футів коротші, ніж сьогодні, а кімнати були вдвічі меншими за нинішній розмір. Більший внутрішній двір дозволяв містянам ховатися всередині під час нападу. І їм не довелося довго чекати, перш ніж стіни з черепашника були випробувані. тисяча сімсот другого року губернатор Чарльстона Джеймс Мур повів свої англійські війська проти Сент-Огастіна та Кастільо. Він захопив місто та встановив гармату серед будинків для бомбардування фортеці. Але сталося дивне. Замість того, щоб розбитися, камінь черепашника просто стиснувся та поглинув удар від попадання. Гарматні ядра просто відскочили або занурилися на кілька дюймів. Черепашник спрацював. Навіть коли генерал Оглторп спробував свої сили проти Сент-Огастіна в тисяча сімсот сороковому році та бомбардував Кастільо протягом двадцяти семи днів, стіни трималися міцно. Камінь, зроблений з мушель, виявився чудовим будівельним матеріалом. Коли іспанці вирішили зміцнити південні підступи до Сент-Огастіна, збудувавши форт Матансас, пізніше того ж року вони знову використали камінь Кокіна, і, як і Кастільо, цей менший форт так і не був захоплений.
Що, якби в іспанців не було цього каменю? Якби не Кокіна, можливо, британці захопили б Сент-Огастін набагато раніше, ніж в тисяча сімсот шістдесят третьому році, коли вони нарешті отримали Флориду за договором. Якби британці отримали Флориду раніше, це могло б змінити хід американської революції. Можливо, ця країна все ще була б частиною Великої Британії як співдружність, як Канада. І історія могла б бути зовсім іншою, якби не цей маленький молюск, відомий як Донакс та Кокіна, камінь, який врятував Сент-Огастін. І ще трохи історії, цього разу про ув'язнення апачів. шістнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року до Сент-Огастіна прибув поїзд. Люди з усього міста зібралися разом, щоб помилуватися прибуттям поїзда та побачити тих, кого він віз з такої великої відстані. Новоприбулими була група апачів, яких взяли в полон в Аризоні та привезли до ув'язнення в старому форті Маріон, сьогодні Кастільо де Сан-Маркос. В'язні апачі були ув'язнені у форті трохи більше року. Через рік групу перевели до Алабами, а потім до Форт Сіл в Оклахомі. Під час їхнього ув'язнення у Флориді один з в'язнів залишив різьблення на стінах форту. На камені черепашника ретельно викарбуваного гордого вогняного танцюриста Апачі. Це різьблення і сьогодні видно сучасному глядачеві. Служба національних парків прагне розповідати історії всіх американців. Деяка історія ранить, деяка зцілює, але вся вона може нас дивувати та надихати. Національний пам'ятник Кастільо де Сан-Маркос тісно співпрацює з племенами Шаєн та Арапахо Оклахоми, племенем Кайова Оклахоми, народом Каманчів та народом Каддо, щоб щорічно збирати членів племен до Форт Маріон. Зі зростанням західної експансії всередині тисяча вісімсотих років почали загострюватися напруженість і насильство між корінними американцями та білими поселенцями. Це зростання напруженості стало причиною війни за Ред-Рівер, яка відбулася в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році. Ця війна, по суті, поклала край традиційному способу життя народу Великих Рівнин, і після завершення цієї війни багато корінних американців на південно-західних територіях були змушені переселитися в резервації.
Однією з таких резервацій був Форт Сіл у сучасній Оклахомі. Саме з цієї резервації для ув'язнення було обрано сімдесят чотири в'язні, переважно чоловічої статі, багато з яких вижили під час жорсткої різанини в Сенд-Крік тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Вони походили з п'яти різних племен. Було тридцять три шаєни, двадцять сім кайова, одинадцять команчів, два арапахо і один каддо. Серед в'язнів було десять мексиканців, що були асимільовані в ці племена. Цих корінних американців перевезли возом до залізничної станції за сто шістдесят п'ять миль на схід від їхньої резервації. Потім вони подорожували поїздом, човном через західні, середньозахідні та південно-східні регіони країни, перш ніж досягли свого кінцевого пункту призначення в Сент-Огастіні, штат Флорида. У Сент-Огастіні, штат Флорида, їх ув'язнили у форті Маріон, місті, яке зараз відомо як Кастільо-де-Сан-Маркос. Умови у форті були жахливими. Багато в'язнів не були певні, чи їхнє життя перебуває в небезпеці і як довго триватиме ув'язнення. Вони носили ланцюги та кайдани, трималися під замком, були обмежені казематами, кімнатами та внутрішнім двором. Гарматна палуба була заблокована, і доступ туди дозволявся лише у супроводі охоронця. В'язні спали на підлозі кімнат, більшість з якої були земляними, хоча пізніше було додано деякі дерев'яні підлоги, щоб зробити умови більш санітарними. Тим не менш, хвороби були постійною проблемою, а постійна присутність охоронців з казарм Святого Франциска викликала неймовірне занепокоєння у корінних американців. Командир казарм Святого Франциска спочатку відповідав за турботу про корінних американців у Сент-Огастіні, але після шести місяців ув'язнення лейтенант Річард Генрі Прат отримав командування над в'язнями у форті Маріон. Під його керівництвом умови у форті докорінно змінилися. Коли Прату доручили відповідальність за в'язнів, він запровадив багато змін. По-перше, всі ланцюги, кайдани були зняті. Блокада на палубі була знята, охоронці з казарм Святого Франциска були звільнені, а кімнати перестали використовуватись як житлові приміщення. В'язням видали деревину для будівництва житла на північній палубі, споруди, яку описують як сто футів завдовжки та шириною палуби, з грубими дощатими нарами з кожного боку. Прат також організував охоронний підрозділ, що складався з самих в'язнів, і забезпечив цих охоронців армійською формою та зброєю.
Протягом усього терміну ув'язнення в'язні проводили щоденні навчальні збори, виконували всі обов'язки вартової служби, проходили щоденні огляди, брали участь у ранкових зарядках, ходили в табір на острів Анастасія, навчалися плаванню під вітрилом та риболовлі, опановували сільськогосподарські навички та періодично, періодично здійснювали поїздки до форту Матансас.
Picture here with the cannons.
Прат також організував або схвалив багато спеціальних заходів у форті чи в Сент-Огастіні, таких як танці у форті, постановка сценічних вистав з метою отримання прибутку, полювання на буйволів у центрі Сент-Огастіна та цирк усередині старого форту. Підведемо підсумки. Національний пам'ятник Кастільо де Сан-Маркос, що належить Святому Августину, є найстарішим мурованим фортом у Сполучених Штатах та єдиним недоторканим фортом сімнадцятого століття. Побудований іспанцями у тисяча шістсот сімдесят другому року для захисту своїх територій Нового світу, він згодом перейшов до британців та американців.